Усім привіт, друзі! Канада, здається, почала розуміти, що коїться в її країні, тому вводить обмеження для іммігрантів. Що, як, чому, зараз про це все поговоримо. А перш спочатку я відповім на питання, як виглядає зима в Галіфаксі, в принципі. Час від часу в нас є ось такі неймовірні ранкові прогулянки, тому що температура в Галіфаксі зимою приблизно мінус 5 плюс 5 завжди. Що ж, друзі, поставте вподобайку, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив, вам це зробити не важко, а мені буде приємно, тому не буду більше затримувати вас, погнали! І так, що сталося? А сталося таке, що IRCC оголосив про обмеження для студентів. Хтось каже, студентів. Це важливо, люди, в Канаду раніше по цей момент половина людей в'їжджало як студенти, брали свої сім'ї і спокійно тут жили і працювали. Як це працювало? Більшість індусів, там, азіатів і навіть українців до cuaet, тому що я говорив вже багато раз, cuaet – це виняткова програма, яка не має аналогів. Вони в'їжджали як студенти, що давало їм дозвіл брати з собою другу половинку, чоловіка, дружину або дітей, які отримували work permit та працювали. Що буде тепер? Тепер люди, які будуть в'їжджати як студенти, не будуть мати права брати з собою другу половинку, це раз. По-друге, квота 35% на 2 роки для студентів, плюс студенти будуть равномірно розподілятись по провінціях. Тобто, якщо ви студент і бажаєте переїхати в Канаду, вам потрібно отримати одобрення від провінції. Провінція буде надавати квоту. Тобто, якщо ви захотіли в Торонто, а в Торонто, в Онтаріо вже пробита квота по студентам, ви туди потрапити не зможете, вам прийдеться обирати іншу провінцію і отримувати від неї дозвіл. Єдине, що не помінялось, це для магістрів. Для магістрів буде далі Open Work Permit, а коледжі втратили свій PG Work Permit. Тобто, дивіться, це насправді дуже сильно вдарить по міграції, бо я повторюсь, більшість азіатів, індусів, інших якихось країн переїжджали сюди як студенти, брали свою дружину, чоловіка і дітей, і потім проходили весь шлях імміграції, отримували резидентство, а потім вже отримували громадянство. І насправді це прикольно, мені здається. Я дуже таким новинам радий. Дивіться, я попробую об'яснити, що я маю на увазі. Я приїхав в іншу країну, я приїхав в Канаду, я не пробував тут качати свої права, тому що ми маємо бути вдячні Канаді, що вона взагалі відкрила таку програму і дала таку можливість нам, і взагалі дає людям з інших країн приїжджати до себе і влаштовувати тут своє життя і відчувати себе тут як людина. Но Є люди, частково якісь індуси, частково палестинці. Я думаю, що багато хто бачив в інстаграмах, тіктоках ролик, який завирусився, якщо я його зможу знайти, знову я його вставлю, де палестинці мітингували в Торонто на катку. До них підійшов десь приблизно 65-річний старий канадець, який каже, типа, чому ви тут мітингуєте? Це не місце для мітингу, ми тут катаємося там на роликах, ще там їм щось сказав. Вони на нього накинулись, вони чуть ли його не побили. Молоді палестинці, які приїхали в Канаду і мітингують, бо їм щось не подобається. Ви зібрали свої речі, ви приїхали в іншу країну. Будь ласка, поважайте цю країну. Ну так, якщо ви не в курсі, то в Канаді, на жаль, канадців мільйонів 7 від сили. Решта все це вже мігранти. Тому частково Канада в цьому плані, вона котиться в тартарари і котилась в тартарари, і канадцям це не подобається, канадці це ненавидять. І тому це не останні якісь обмеження, які приймає IRCC, це тільки початок, і в майбутньому, я думаю, ми побачимо скорочення міграційних програм, квот і так далі. Ось таке ось коротке відео, друзі, для вас, частково інформаційне. Пишіть в коменти, що думаєте про майбутнє міграційної повістки Канади, про вибори і так далі. Мені цікаво почути від вас вашу думку. Всім вам гарного дня. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал. Вам не важко, мені приємно.